Добрий день, шановні колеги! У даному відео ми розглянемо особливості роботи з журналом оцінок в електронному навчальному курсі. Для переходу до журналу оцінок на панелі інструментів, що знаходиться під назвою курсу, необхідно натиснути на журнал оцінок. В журналі оцінок відображаються всі діяльності, додані до електронного навчального курсу. Якщо журнал оцінок налаштований, то дані діяльності знаходяться у відповідних категоріях, такі як поточний контроль, модуль 1, модуль 2 тощо. Можна переглядати інформацію щодо проходження кожної діяльності та результатів оцінювання. Також можна категорії згортати для зручності і переглядати тільки підсумки. Наприклад, підсумок по категорії модуль 1. Відображення результатів в журналі оцінок можна фільтрувати за окремими групами, за алфавітним показчиком. Також можна переглядати результати окремого студента, натиснувши піктограмку оцінки навпроти даного студента. У налаштованому журналі оцінок мають бути присутні наступні категорії: поточний контроль, модулі, що знаходяться всередині поточного контролю, форма контролю, залік або іспит, які знаходяться всередині форми контролю. Поточний контроль має зводитись до 100 балів максимум, якщо дисципліна закінчується заліком, та до 60 балів, якщо дисципліна закінчується іспитом. Відповідно, форма контролю, якщо це залік, зводиться також до 100 балів, якщо це іспит, зводиться до 40 балів. І в загальному за курс має бути максимум 100 балів. Кількість поточних контролів та форм контролю в журналі оцінок залежить від кількості заліків та іспитів, які є в даній дисципліні. Якщо у вас відсутні певні модулі або певні діяльності знаходяться поза категоріями, даний журнал оцінок потребує налаштування. Для подачі заявки на налаштування журналу оцінок необхідно перейти у цифровий кампус на порталі університету, у вкладку «Викладачам», «Система е-навчання» та перейти до заявки на налаштування журналу оцінок. Дана заявка подається, коли у вас журнал оцінок взагалі не налаштований, тобто відсутні категорії в журналі оцінок, або категорії не співпадають з робочою програмою дисципліни, наприклад, кількість модулів, форма контролю, кількість балів неправильно рахує оцінки тощо. В даній заявці ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, електронну адресу, посилання на ваш електронний навчальний курс, кількість семестрів в даній дисципліні, кількість модулів в кожному семестрі, форми контролю. Якщо в вашому курсі кілька форм контролю, то ви вказуєте їх в пункті інше. Наприклад, третій семестр – залік, четвертий семестр – іспит. Загальну кількість балів у кожній формі контролю.
Після того, як НДЛ цифровізації освіти налаштує журнал оцінок за вашою заявкою, вам необхідно перемістити діяльності до відповідних категорій. Для цього в журналі оцінок необхідно перейти до налаштування журналу оцінок. У журналі оцінок початок кожної категорії виділено кольором. Відповідно, легко визначити, які діяльності належать до якої категорії. Якщо у вас є діяльності поза категоріями, і їх необхідно перемістити до певної категорії, необхідно їх виділити галочками і внизу сторінки вибрати, куди їх треба перемістити. Натискаємо «Продовжити», і наші діяльності перемістилися до відповідної категорії. Якщо вам потрібно перемістити діяльність всередині категорії, наприклад, поміняти місцями, вам необхідно натиснути на стрілочку «Перемістити» біля конкретної діяльності і вибрати місце, куди ви хочете перемістити дану діяльність. Якщо ви маєте нестандартний випадок налаштування журналу оцінок або потребуєте консультативної підтримки, ви можете зареєструватися на індивідуальну консультацію в НДЛ цифровізації освіти. Для цього в цифровому кампусі у вкладці «Викладачам» необхідно натиснути на «Реєстрація на індивідуальну консультацію НДЛ ЦО» та зареєструватися.